Від Матфея святе Благовіствування, глава п'ятнадцята. Тоді приступають до Ісуса єрусалимські книжники та фарисеї і говорять: чому ученики твої порушують передання старців? Бо не миють рук своїх, коли їдять хліб. Він же сказав їм у відповідь: чому і ви порушуєте заповідь Божу заради передання вашого? Бо Бог заповідав: шануй батька і матір, і хто лихословить на батька чи матір, нехай смертю помре. А ви говорите, якщо хто скаже батькові або матері, дар Богові, те, чим би ти від мене скористався, той може і не шанувати батька свого або матір свою. Таким чином і ви порушили заповідь Божу переданням вашим. Лицеміри, добре пророкував про вас Ісая, кажучи: наближаються до мене люди ці устами своїми, й устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Але марно шанують мене, навчаючи вченням і заповідям людським. І, покликавши людей, сказав їм: слухайте і розумійте, не те, що входить в уста, оскверняє людину, а те, що виходить з уст, оскверняє людину. Тоді ученики його, приступивши, сказали йому: чи знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися? Він же сказав йому відповідь: усяка рослина, яку не насадив Отець мій Небесний, викоріниться. Оближте їх, вони сліпі вожді сліпців. А коли сліпець веде сліпця, то обидва впадуть в яму. Петро ж, відповідаючи, сказав йому: поясни нам притчу цю. Ісус сказав: невже і ви не розумієте? Чи ще не зрозуміли, що все, що входить в уста, проходить у черево і виходить геть, а те, що з уст виходить, від серця виходить, це і оскверняє людину. Бо від серця виходять злі помисли, вбивства, перелюбства, любодіяння, злодійство, лжесвідчення, хула. Це те, що оскверняє людину. А не митими руками їсти не оскверняє людину. І, вийшовши звідти, Ісус пішов у землі Тирські і Сидонські. І ось жінка хананеянка, вийшовши з тих місць, закричала йому: помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується. Але він не відповідав їй ні слова. І підійшли ученики його і благали його: відпусти її, бо кричить нам услід. Він же сказав у відповідь: я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого.
А вона, підійшовши, вклонилась йому і каже: «Господи, допоможи мені». Він же сказав у відповідь: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути псам». Вона сказала: «Так, Господи, але і пси їдять крихти, що падають зі столу господарів їхніх». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі, як ти хочеш». І зцілилася дочка її у ту ж мить. Ісус пішов звідти і прийшов до моря Галилейського, і, зійшовши на гору, сів там. І приступило до нього багато народу, маючи з собою кривих, сліпих, німих, калік і багато інших. І клали їх до ніг Ісусових, і Він зцілив їх. І народ дивувався, бачачи, що німі говорять, каліки стають здоровими, криві ходять і сліпі бачать, і славив Бога Ізраїлевого. Ісус же, покликавши учеників своїх, сказав їм: «Шкода мені людей, що вже три дні перебувають зі мною, і нічого їм їсти. Відпустити ж їх голодними не хочу, щоб не ослабли в дорозі». Говорять йому ученики його: «Де ж нам у пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати стільки народу?» Говорить їм Ісус: «Скільки у вас хлібів?» Вони сказали: «Сім і трохи риби». Тоді звелів народові возлягти на землю, і, взявши сім хлібів та рибу, і віддавши хвалу, переломив і дав ученикам своїм, а ученики народові. І їли всі, і наситились, і набрали сім повних кошиків залишків, а тих, що їли, було чотири тисячі чоловіків, не рахуючи жінок та дітей. І, відпустивши народ, він сів у човен і прибув у межі Магдалинські.